Вітаю на каналі Нумо вивчати. У цих 27 завданнях потрібно замінити одним словом довгий вислів, зокрема скальковані з російської мови фрази. У вас вийде? Заінтриговані? Тоді нумо до завдань.
Ми умовилися плавати кожен четвер. Кожен четвер одним словом буде маєте 5 секунд та підказку першу букву. Щочетверга. Українці гекають з давніх давен. Або одним словом споконвіку, або спрадавна. Юнак кінець кінцем поступився місцем. Кінець кінцем одним словом зрештою або врешті-решт. У більшості випадків самолікування шкідливе. Замініть цю скальковану з російської мови неправильну фразу. Здебільшого або переважно. Він працював, спустивши рукава. Замініть цю неправильну, скальковану з російської мови фразу. Абияк, наголос на «и». Вона ладна була переїхати хоч куди, у будь-яке місце. Одним словом, аби куди. Вони раз у раз помилялися. Раз у раз одним словом, щоразу. Поки що хмарно. Як сказати поки що одним словом? Наразі. Ця річка 500 метрів шириною. Але ліпше сказати не шириною, а завширшки. Як підеш по хліб, то по дорозі зайди до мене. Скалькований з російської мови вислів треба замінити мимохідь д. Спогади мимоволі майнули в голові. Доберіть синонім до мимоволі. Мимохідь. Тут т, зверніть увагу. Урожайність зросла в 6 разів. Або, якщо одним словом, Ушестеро. Це чисто український вислів. Російське слово «чисто» замінюємо на суто. Я дійсно не чув про це. Замість «дійсно» ліпше сказати «справді». Він пересунув меблі, нудьгуючи, аби щось робити. Або, одним словом, знічев'я. За містом на певній відстані окремо збудували завод. Як сказати на певній відстані окремо? Осторонь. З лівого боку побачите ставок. Або, одним словом, ліворуч. Вони звикли продавати оптом. У словнику є слово оптом, але ліпше його замінити на гуртом. Склянки загорніть окремо одну від одної, не разом. Поодинці. Найближчим часом він зателефонує. Як сказати найближчим часом? Незабаром або невдовзі. Через деякий час вона прийшла. Одним словом, згодом. Шукай щастя десь в іншому місці. Десь в іншому місці, одним словом. Де-інде, пишеться разом. В окремих місцях мало де можна побачити квіти. Де-не-де через дефіси або подекуди. Павло Тичина знав не менше, ніж 18 іноземних мов. Найліпше сказати щонайменше можна принаймні. Ми в усякому разі не забарилися з відповіддю.
Принаймні, або бодай, або хоча б. Кіт утік з невідомої причини. Одним словом, хто зна чому або бозна чому.
Рубрика для допитливих. Слово «наразі» навдивовижу модне, але ж воно має вузьке значення. Поки що. Можна сказати, наразі ми маємо таку інформацію. Тобто поки що маємо таку, потім матимемо іншу. Або наразі чогось бракує. Поки що бракує, а потім не бракуватиме. Але не можна сказати «наразі прибули гості», бо вони прибули не поки що, а щойно або хвилину тому. Не можна сказати «наразі підлітки захоплюються гаджетами», бо не поки що захоплюються, а нині або тепер. Будьте обережні з цим словом. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, напишіть коментар, поставте вподобайку, підтримуйте україномовний пізнавальний контент.